Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Вітанечко! Ми сьогодні з вами розглянемо гарний бій, який ми зіграли на мапі Хімельсдорф, і ми грали вчора разом з нашими підписниками Вареник Сметаною і Palach82. Граємо ми на 8 рівні, граємо на TS 54.
Зараз глянемо, хто кого.
Це дуже хороший танк, який можна взяти за WOT Plus, і його дають в оренду на місяць часу. WOT Plus коштує 207 гривень, і за цей час ви можете, якщо ви граєте в World of Tanks, ще нафармити додатково 2000 золота і, як то кажеться, компенсувати ці 207 гривень, що є за саму WOT Plus.
Ворог виявлений для команди.
Ми їдемо на верх, на гору Хімельсдорфа, і будемо зараз старатися там розвалювати всіх пацанів направо-наліво. При цьому ми використовуємо таку комплектацію, як трофейна турбіна, трофейний вентиль та трофейний стабілізатор тут. Також використовуємо настанову на зведення, і ми тут в більшості фармимо. Ми взяли 30 ББшок, а також 10 підкалібрів голдових. Також використовуємо докпайок. На жаль, тут не використовуємо вогнегасник, тут не потрібно. Краще покращу характеристики свого танка ліпше. І дивимося на ситуацію, що в нас є. Знизу AMX M449L проїхав аж до наших союзників. Знизу також є ще два важких танка, а зверху бачу, що тут лорка нагліє, і я буду їхати туди до неї, щоб роздомашувати її. Також подивимося, ще є друга лорочка, чому би ні, друзі, давайте будемо їх розвалювати. Ми виїхали на гору, і, друзі, ми програємо вже 2000.
Я
Цей гарний був постріл, справді гарний постріл залетів по лорці. Тут все ж таки трошечки недобре зробив, не дав їм постріл.
Так дали, що сандалі погубив.
Центріон 1 виїхав, підставився, Т-30 КД, і ми вирішуємо дати залпик по Т-30, щоб вона більше не виїжджала.
Навіщо вам моя гуся? На, скуштуй.
Також танкануло ще один постріл на лорку. Дивимося, наш союзник підставився також під цих супротивників, Фаза підставився під тих супротивників. До речі, йде подія, вже падає там дирижабль, і з цієї сторони КН та ЛТшка просто починають сюди агресувати, даємо залпик на 560, наш союзник забирає, але в той момент, як нашу шкоду забрали Лорка та Центріон.
Куме, та ви взуття крадете. На мушці все нема.
І ми погнали на цю сторону, щоб відбиватися від естех, які вже нагліють просто та їдуть вперед. Виїхали легесенько, дали постріл в каток, так, але він мені дав з пострілом і
В розумного.
Ціль захоплена.
Вбив мені механіка водія.
Ну і не треба нам його.
На жаль, дав в труп другий постріл і бачу, що лорки вже відкатується. Але ні, друзі, ти, я така дурниця зробив, що поїхав сюди. Наш союзник бере підпалює, і я йому даю залпик, і ми його забираємо, ту лорку.
Справжній козак задарма не вмирає.
Також мені ще дала шкода один постріл, і лорка дала один постріл. У мене лишилося 680 хп, але ми продовжуємо далі бадатися. Виїжджаємо легесенько, даємо лорці 302.
Гусениця збита, рух неможливо.
Мене бачатик ставить на гусеницю, і ми вирішуємо тут так трошечки від'їхати та почати вицілювати цю лорку чи шкоду, якщо вони будуть виїжджати та нагліти.
Командир, ну ти і снайпер. Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Дивимося, лорка підставляється, даємо йому один постріл 303 в башту нормально і стаємо далі.
Бажає ще? На!
Виїхав тим часом шкода, даємо йому гарний постріл, у мене вже є 3000 демеджу.
Скалічили і гармату погнули.
Дивимося, що у нас на базі вже хлопці союзнички під'їжджають, там Алтеха брала базу і даємо тут постріл по батіку, на жаль, не попадаємо. Ми тим часом виграємо, рахунок 7-6 на 1500 вже повернули, вже 2300 повернули ХП, і я вирішую тут трошечки вже пронагліти, трошки під'їхати ближче. Ні, не хочу, поки що я не знаю, де Т-30. Наш Аїфаза їде вперед, помирає від шкоди. Я тут трошки виїхав, думав, що Т-30 все ж таки помилиться, але ні, ліпше це ще трошечки постою. І тепер дивимося, що тут є, легесенько, де проїжджаємо, чи я можу пристрілити. Наш союзник просто їде вперед на лорку, дає один постріл, і тут лорка помиляється, але ні, я б краще стрельну по шкоді Т-50, поставила її на гусеницю.
Є!
Тепер забираємо ми лорку, так, забираємо цим пострілом, і шкода вже бачу КД, і просто виїжджаю на неї та її забираю.
Приплив. Не оклигає.
Є. І тепер лишилася ще одна тут шкода, та лишився Т-30. Ми під'їжджаємо ближче, артилерія промазується по мені, даємо один постріл.
О, як ввійшло, так вийшло.
Шкода п'яче мені БКшку, і я думаю, що би то робити? Ні, давайте все ж таки перезарядимося, зразу йому даємо один постріл та можемо добрати його.
Навідник орел.
Ні, але наш союзник його добирає. І дивимося, що лишається. Лишаються як Пантера шотна, Бачатик шотний та артилерія, яка знаходиться на тому фланзі. Ми просто їдемо вниз. Ми з вареником сметаною зробили по 3 фраги. На жаль, нашу шкоду вбили. Якщо вона була би ще жива, можливо, ми би також ще не стріляли багато фрагів.
Пильнуйте як слід.
Ось такий бій вийшов, швидкий, насичений бій вийшов. І, друзі, ми взяли, затащили повністю горку з всіма тими дев'ятками, які там були. Зараз наші хлопці під'їжджають до бачатика та його знищать, ми вже нічого не зможемо робити. І ми йдемо дивитися результат даного бою, друзі. Погнали.
Ось результати даного бою, друзі. Ми взяли майстра, ми взяли основний калібр та ми взяли сталеву стіну. При цьому ми настріляли 4547 шкоди, а також знищили трьох супротивників. Натанкували 2150 шкоди та ще й насвітили якось 284. Тепер, на рахунок досвіду, ми взяли 1556 досвіду, це на 6 досвіду більше, як потрібно на майстра. На майстра потрібно 1550. І також, друзі, ми зробили 19 пострілів, 17 з них попали та 17 з них пробило. Ось така в мене точність, це є 89 та 47% в мене точності. Також нафармили на цьому бої 137 тисяч кредитів. Це взагалі шикарненько. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, дякую вам за подобайку, за підтримочку, за коменти під відео, а також активність вашу в спільноті. Дякую всім ще раз і до зустрічі на нових відео по World of Tanks української. Всім чао, всім бувайте!